Всім доброго дня. До мене завітав Шкода Superb два нуль на механіці AdBlue з Хмельницької області. Зараз подивимося комп'ютерні показники. Що хочу сказати, дуже рідко попадається така модель сто п'ятдесятисильний AdBlue, а також, а також заглянемо, бачимо, яка штора тут знаходиться. Чув за цю штору, коли автомобіль на прогріві закрито, а потім по трасі відкривається. Перший раз таку бачу. Я спочатку не звернув увагу, думав, що зашторено пластмасою якоюсь. А потім згадав, що є такі моделі, де додатково стоїть штора для охолодження, для підігріву автомобіля. Дивимося на комп'ютерні показники. Так. двісті шістдесят три пробігу. Прогрітий автомобіль. Комп'ютерні регенерації, не комп'ютерні, в два рази ближче. Тобто двісті кілометрів трасового режиму, максимальна регенерація. Автомобіль здалеку. По трасі їхав, зараз дойде до двадцяти чотирьох, двісті кілометрів. Золи вісімдесят грам, на пробігу двісті шістдесят три. Ну, під питанням, але бачимо трасовий режим і тиск на холостих двадцять шість гектопаскалів. Фіксую дані, даю газ в пол. сто п'ятдесят, сто сорок. Бачимо двадцять один, сорок чотири, сорок п'ять, швиденько росте. Можливо, і менше за двісті кілометрів будуть регенерації по трасі. Були. Так, є таке. І автомобіль, коли їхав до мене, зловив якісь помилки. Регулювання давлення надува. І ще по надуву була помилка. І ще одна на... І ще помилка, але спочатку чистка. І подивимося, чи тиск надуву турбіни зміниться, чи не буде давати помилки. Зараз зітру.
І подивимося після чистки. Так, починаємо процес чистки. Апарат уже повністю підключено. Дивимося, скільки буде масляної золи на перших етапах очистки, а потім другий етап чистки сажомасляні. Так, зроблено два стартових запуска. Дивимося, яка зола. Так, чорний, багато сажі. Чекаю, поки рідина втане до фільтра, і подивимося склад масляної золи. Дуже важливо мені знати, в якому складі масляна зола. Звичайна від пробігу чи від жору масла. І розуміти, яку чистку робити в майбутньому. Не в майбутньому, а зараз, яку я буду проводити. Тому роблю такі два стартових запуска. Трохи допоможу, хай швидше пройде через ганчірку. А далі ще один фільтр в цій бочці, а в каналізацію стікає абсолютно чиста вода. Максимум може трохи пінитись, як від пральної машини. Тобто бережемо екологію не тільки автомобіля, а й навколишню. Так. Так, подивимося. Ну, зола ось є вона. Дуже відрізняється, коли автомобіль з системою AdBlue і без системи AdBlue по масляній золі. Без AdBlue буде її просто ціле відро. Да, є, але не так критично, як коли нема системи AdBlue. Більше чорного, більше чорного незрозумілий вихлоп. Незрозумілий вихлоп, єгер при... не призакритий повністю, десь травить підсос воздуху, там теплообмінники, не так прохідність вихлопних газів, і це все чорна суміш набігає більше. Зробимо чистку і подивимося по комп'ютерним показникам всі результати, які будуть по авто. Так, чистка завершена. Дивимося, прогрітий автомобіль, заводив автомобіль на холодну. Дивлюсь також форсунки, чи на холодну льють, чи ні. В даному автомобілі чудово. З холоду на гарячий автомобіль робота форсунок. Так, дивимося тепер по манометру. нуль на холостих. Е, перевіряю прохідність сажевого і датчика диференційного. Даю обертів дві з половиною тисячі.
Ну, приблизно сімнадцять вісімнадцять, я так розумію, будуть показувати датчики. Але до моменту чистки датчики показували двадцять чотири на холостому ходу. Зараз нуль, а на обертах було сто сорок — сто п'ятдесят. Під, під'єдную датчик диференційного, він тут один. І, ну, це автомобіль сімнадцятого року з одним датчиком. До сімнадцятого року, в деяких випадках і сімнадцятого року два. А зараз він один, під'єдную, дивимося по комп'ютеру. Так, під'єднав датчик диференційного, е, показує п'ять, по факту нуль. Маса сажі змірена двадцять один дев'яносто один. Дивимося на обертах, як показує датчик диференційного. Ні, на обертах справно він показує п'ятнадцять шістнадцять. Навіть менше на гектопаскаль або два. шістнадцять на холостих п'ять. Але двадцять один дев'яносто один стоїть на місці. Ну, зараз <clears throat> фішка була знята з датчика диференційного, видалю помилку і знову перепровіримо. Так, видалив помилку, тому що фішка була знята. Так само показує п'ять, даю тепер обертів. Дві з половиною тисячі обертів. Датчик не потрібно замінювати, на обертах він чудово показує, так як має бути. Бачимо двадцять один, сімдесят вісім і пішло вниз. І дуже-дуже швидко падає вниз. Коли автомобіль прогріється, ще буде швидше падати вниз. Буває таке, не видалиш помилку і стоїть на місці маса сажі ізмірена. Так, а тепер, тепер, тепер буде перепровірятися автомобіль. На відео знімати не буду, але всі, всі надув турбіни, всі дроселя, перепровірка, лямбдозонд, розхід повітря через вхід, впускний колектор, AdBlue, все, все, провірка ка пе де. Повністю буде перепровірятися автомобіль, а потім буде аж висновок.
І так, висновок по даному автомобілю. Все перевірено, все працює, без зауважень, по турбіні вже немає ніяких помилок. Можливо, ця помилка була випадково від надмірного викиду сажі. <clears throat> Зараз система екології працює, все чисто, гарантія, як завжди, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Тобто наступна буде чистка вже на триста плюс, коли автомобіль буде. Але автомобіль потрібно тримати в доглянутому стані, не тільки замінювати масла, але і інша є тут система охолодження, яка теж може давати збій. Продемонструю на прикладі цього автомобіля. <clears throat> Так. Ось наслідки масляної золи на фільтрі. Забувся показати, але власник був зі мною цілий день, він бачив весь процес чистки. Так, ось управління жалюзі вентилятора, роблю старт. І <clears throat> подивимося, як ці жалюзі працюють. Але бачимо, який стан радіатора, кондиціонера за цими жалюзями. Під заміну обов'язково. І плюс два остальних радіатора, чистка зовні. Але, можливо, і заміна радіатора інтеркулера. До речі, чув такі випадки, коли клинить моторчик на жалюзі, тобто жалюзі можуть бути в закритому положенні, і особливо якщо влітку їдеш, та й зимою в тому числі, закриті жалюзі, буде перегріватися автомобіль. Є такі випадки, де просто кипить на ходу дизель. Лізуть замінювати помпу, термостат, а результату нуль. Так що дивимося, щоб ці жалюзі працювали. Вони, до речі, перевірені комп'ютером, працюють. Зараз я їх активував, щоб вони відкривались, закривались. Тобто вони працюють. І все. Більше зауважень по автомобілю немає, окрім радіатора кондиціонера і двох інших чистка ззовні. І все. Так, в коментарях мої контактні дані, номер телефону, акт виконаних робіт. Всім гарного дня, до побачення.